Опа. Нічого собі. Йоу, народ! І ми продовжуємо проходити Меліній. Отже, в тодішній серії ми зупинились в такому ось дивному світі. І нам цей челік розказав, що потрібно знайти якихось два бублика. Один білий, другий фіолетовий. Одного ми знайшли. Там вроді як я бачу фіолетовий бублик. Ось. Ага, нам... Я думаю, нам потрібно знайти на кожній такій локації по бублику такому. Або кожного зібрати, я, я не розумію. Але на всякий краще заберу кожен. А то я міг і забути, який саме його забрати. До речі, це схоже на матрицю, просто на якісь глюки, в якому він просто живе. Він, до речі, розповідав, що зламався якийсь механізм, якого треба полагодити. Я не розумію, який, але я надіюсь, я встиг забрати кожен бублик. Ні, Всесвіт пожирає нас. Кінцівка сьома друга. Всесвіт самознищився. Повернутись назад. Виходить, ми все ж таки не забрали бублики. Всесвіт працює на двох різнокольорових бубликах, як чарівно. Не відволікайся, бо ми скоро помремо. Так, дихати, дихати — це все, що потрібно. Потім потрібно буде покласти ці бублики на дроти і полагодити. А, так треба на кожен дріт покласти по бублику. Завдання зрозуміло. Що ж, добре, от якраз білий бублик. Дріт. Що використовуємо? Білий бублик. Цей був точно зроблений знаком. Що використовуємо? Фіолетовий бублик. На всякий випадок краще забери їх просто. Фіолетовий, жовтий, зелений. Що ж, добре, в принципі, можна вже полагодити, я надіюсь. Що використовуємо? Фіолетовий бублик. Фіолетовий бублик використаний. Гей, ем, купа фігур? Ми, здається, виконали свою частину. Здається, все ще не так погано, ще є шанс. У нас є шанс. Увага, увага, один, п'ять, три, два, чотири. А, нам потрібно код зібрати. чотири. Ні-ні-ні, там три. Значить три. три, два, чотири. О, в нас вийшло.
А? Ще раз? Я забув код. Так, два, три. Два, три, п'ять. Два, три, п'ять, чотири, один. Сподіваюсь, третього разу не буде. Хух, ми вижили. Ем, дякую тобі. Вам? Якось не було можливості представитися, тож мене звати Руї, а ти? Рада була допомогти. То це про тебе колись говорив Роберто? Я вже представилась, але ти, здається, не почув. Я Меланія. Ой, пробач, я трохи загубився. Коли, ну, знаєш, загалом приємно познайомитись. Сподіваюсь, Роберто не говорив нічого зайвого. Навзаєм. Не переймайся, ніяких особистих подробиць він не озвучив. Тоді добре. А ти кудись спрямувала, чи не так? Так, я маю потрапити до Аліси на чаювання. А, ну, до речі, можливо, це Аліса з країн чудес. І вийшло б такий поворотик сюжету. А, ну, зараз все до кінця стабілізується, і тоді зможеш дістатися до неї. Три крапки, три крапки. Більше крапок. Більше крапок. Ще більше крапок. А? Ого, от і все. Прощай, на все добре. Щасливої дороги. І ще раз дякую. О, і де ми на цей раз опинилися? Можливо, в, в, в нірці кроля. Дивно звучить. Це ж домівка Аліси нарешті. Ну це точно не криля, а криса. Криса? Кіт. Мяу-мяу. Просто неймовірний аромат. Аліса точно гідна знання чайної чарівниці? Привітики, шістдесят восьмий. Привітики, птаху. Як ви тут опинилися та ще й швидше, швидше за нас? Можливо, тобі варто краще слідкувати за ними? Столи це теж живі істоти та тримати на повідку, коли не хочуть погуляти, освіжитися неправильно. Плоди цієї зубовни мені нішу Роберто. Думаю, її треба полити високоякісним ТВ-програми. Якої програми? Джерело свіжої рідини для чаю та зубовни. А що за картина? Нічого. Скарбничка капелюхів та різноманітного одягу Аліси. Проте, неввічливо заходити до закритих кімнат у чужій домівці без дозволу. Так а де Аліса?
Сісти до Аліси. А, Аліса це криса. Ой. У неї там видно щось. Моя дорогенька, щиро рада тебе бачити. Я так боялася, що ти запізнишся на чаювання. Але ти сама пунктуальність. Хвилинка в хвилинку. Алісо, я так рада тебе бачити. Хух, ти навіть не уявляєш, наскільки складно було до тебе дістатися. Я настільки всього пережила, встигла. Ох, я же відчуваю, що нас очікує неймовірна історія однієї мандрівниці. А як відомо, будь-яка історія стає набагато кращою, коли її, коли її супроводжує філіжаночка гарячого чаю. Повністю згодна. До речі, принесла зубів з саду Роберто. Втрачено предмет мішечок зубів. Вау, ці зуби просто неймовірної якості. Роберто дійсно професіонал своєї справи. Який колір, а який аромат, я просто в захваті. Дякую за таке чудове чаювання, ти найкраща. Знаєш, нещодавно прикупила собі е, кущики, думала й собі зуби почати зрощувати, але таку смакоту мені ніяк не вдається виростити. До речі, хочу тобі сказати, що ці магазини на дивні вкрай знахідливі. Я обурена. Ти тільки уяви, я раненько прокидаюся, хочу заварити собі чашечку свіжого ароматного чаю, а в кожній моїй дорогоцінній чашечці лежать папірці. Довелося все відмивати від цих брудних рекламних літер. Хоч вигідні пропозиції були? Та де там одна обдираловка? Ця філіжанкова розсилка мене одного разу в могилу зведе. Ой, вибач, я щось зовсім заговорилася. Починай розповідати свою історію, а я поки приготую нам чай і частування. Ну, тоді почну я з самого початку. Мела розповіла про свою подорож. Доволі поривисто розповіла. Зіронько, тобі стільки довелося пережити? Просто неймовірно. Пишаюся твоєю витримкою. Поки ти розповідала про свою пригоду, чай вже майже приготувався. Біжи швиденько передягайся, бо вибачай, звісно, але в одязі сміттяра я тобі не дозволяю торкнутися свого сервізу. До того ж, в тій... в твій шайф може дещо завадити відчувати істинний смак та аромат чаю. А казали, друзі мають приймати таке будь-яким. Ех, гаразд. Опля.
Нічого собі. Прикольно. Ну от, зовсім інша розмова. Виглядаєш просто надзвичайно, моя казкова принцеса. Справді? Це плаття дійсно гарне, і я в ньому виглядаю непогано. Погоджуюсь з крисою, ой, точніше з Алісою. Тож, дякую. Сідай швидше, спеціально для тебе приготувала новий сорт чаю. Сподіваюся, тобі сподобається. Ля, ля, як йде. Пахне просто чудово, мені вже подобається. Дякую, дорогенька, старалась. Звідкись телефонний зв'язок впав. Алло? Це Аліса. Банана телефон? Так це я. З ким я маю честь говорити? Доброго дня, пані Алісо. Вас турбує безнайобокредит. Оригінально. Маємо для вас чудову пропозицію. Тільки сьогодні у вас є можливість оформити вигідний кредит під к... Е, відсотків. Що? Хто? Не знаю, просто якась безнайобка кредит. Тись моя радість. Знає філіжанковий спам? То це ви сьогодні зранку мені надіслали тонку рекламних оголошень? Тону. Ні, але якщо бажаєте, то можемо скористатися цією послугою, яка автоматично підключається після оформлення кредиту. Я зрозуміла. Це шахрай дзвонить. Логічно. Та ну ні, бути не може. Спитай, спитай. Перепрошую, пане, але ви точно не шахрай? Ні, ну... Точно не шахрай. Точно не шахрай. Та як можна? Звісно ж ні. Ми тільки вішаємо кредити під кхе-цотки. Під що? Кхе-цотки. А? То ви не знаєте? Кхе-цотки – наша нова система бонусних накопичень, яка зробить ваш гаманець значно легшим. А просто заберу всі гроші і станеш бомжом. Як вигідно. Хм, ну от бачиш, каже, що не шахрай. Ну гаразд. Давай далі слухати про цю систему бонусних накопичень. Ми би воно не було, чим би воно не було. Ти просто не розумієшся на цьому. Хецотки, золоте хецотки. Ммм, дуже цікаво, нічого не зрозуміло. То може чаю все ж вип'ємо? Йосип голий, я вже зовсім про чай забула. Дякую, дорогенька. Шановний пане, я вам перетелефоную, як матиму час. Усього найкращого, але... Пошов нахуй. Знаєш, цей чай особливий нотами рожевих кольорів в своєму смаку. Нехай я не розумію твоїх формулювань, але сам напій на смак причудовий.
Цей ніжний квітковий смак є нотками вершків, який перетікає солодкуватий післясмак. Неймовірно. Зелені елементи ніяк не дають мені спокою. Не можу зрозуміти, чому вони на своїх місцях. А мені здається, цей чай смачний. Досить там чаю розпивати, прокидайся вже. Вся робота на місці стоїть, поки ти тут стіл головою ріжеш. М? Підйом. Оу. Підйом. Хо-хо. Який поворот сюжету? Наша головна героїня сама пише про себе гру. А ні, ні. Яка гра? Це цей сон наснився. Що ж, насичений сон, до речі. Бур'ян? Йорик, твою мать. Що у вас тут відбувається? Нарешті ти прокинулась. Хвала всім святим. Насиченим. Вставай давай. Нас дедлайни горять. А в списку виконаних робіт тільки цілих мінус три. Юхо, перемога буде. Буде ще тільки ти встанеш і працювати почнеш. Ці йолопи знову понаставляли своїх папок і там чорт ногу зломить, поки розбирається буде. Мені треба твоя допомога, бо я не можу зрозуміти, де лежать матеріали для звітів, які треба було надіслати ще пару годин тому. Зелена папка і бліда червона. Ти ж саме все розкладала. Ой. Кажу ж, вони там все переставляли, я скоріше від старості помру, чим знайду те, що треба. Так що вперед за роботу. Робота буває. Чому пенсія, бо заява про звільнення так далеко? Робимо сендвіч з салямі. І в нас буде плюс сто до енергії. Що ти там бубниш? Встаєм через три, два, один. Зараз! Дійсно, давайте вже брати за роботу. Бо кількість фонового шуму зростає надто швидко. О, курва, скоро точно звільнюсь. Наші плани дуже схожі, але давай про них пізніше. Я, до речі, тільки що помітив, там ще й був анальний пакетик чи щось таке. Меліній. А, це, це кінець весь сюжету. Серйозно?
Я, я не вірю. А також дякую тобі за проходження гри. Кінець. Я надіюсь, після субтитрів, титрів точніше, щось буде. Істинна кінцівка. Це хороша кінцівка, ура! <laughs> Отже, народ, що ж. Це було надзвичайно. Мені раз сподобалось. Багато прикольних моментів. Але хотілося б більше. Більше. Хотілося б дізнатися більше про головну героїню в нормальному світі, так скажемо. Як вона живе, як вона працює, як вона проводить свої дні. От. Тому дякую, що був зі мною. Читав цю історію. До зустрічі. Побачимось далі.